Ну а поки що нові спроби Києва зіскочити з паливної голки «Газпрому». Конституційний суд цього тижня підтвердив право народних депутатів розривати міжнародні договори. І опозиція тут же зареєструвала проект про скасування скандальних харківських угод, коли за невелику знижку на газ Україна погодилася залишити російський флот на своїй території ще на чверть століття. Новий аргумент для уряду для газових торгів із Росією. Ну а глава «Нафтогазу» поїхав до Штатів домовлятися про американське блакитне паливо. Чи спрацює ця газова контратака? Станіслав Ясинський.
Шахтний метан в Донбасі вибухає приблизно раз на рік. За офіційною статистикою, за п'ятнадцять років ці вибухи розірвали на шматки приблизно півтисячі шахтарів. Для тих, хто сьогодні спускається вниз, метан – ворог номер один. Втім, той же метан на кухнях став би нашим найбільшим здобутком, бо врятував би країну від імпортної газової голки, за яку потрібно платити шалені гроші. У вугільних пластах на Донеччині і Луганщині сім трильйонів кубометрів метану. Цього Україні вистачило б на сто двадцять років. Кілька трильйонів кубометрів метану в сланцевих породах на сході і заході України. Ще трильйон кубів в Чорноморському і Каспійському шельфах.
За горизонтом дві тисячі тридцятого року Україна зможе видобувати, е, практично до сімдесяти мільярдів кубічних метрів. Е, щоб ці прогнози стали реальністю, то потрібна системна і послідовна робота. Потрібно інвестувати по мільярду щороку.
Запаси нетрадиційного метану в Україні треті за обсягом в Європі, і це не може не цікавити Захід. В травні компанія Shell виграла тендер на розробку Юзівської площі на Донбасі. Олеську площу на Західній Україні розвідуватиме фірма Chevron. До шахтного метану активно приглядаються німецькі компанії. В «Нафтогазі» планують розпочати видобуток вже за кілька років, а до дві тисячі двадцятого викачувати зі сланців, ґрунтів та вугільних пластів до семи мільярдів кубометрів газу на рік. А поки що Україна активно шукає дешевий неросійський газ, такий є в Америці. Три роки тому в С Ш А почалася сланцева революція. Країна видобула сланцевого газу стільки, що обвалила ціну на газ до рекордної позначки сімдесят доларів за тисячу кубів. Це сім разів дешевше, ніж сьогодні платить Україна.
До ста сімдесяти шести мільярдів кубічних метрів газу із Північної Америки, із Сполучених Штатів і Канади надійде на світові ринки в Європу і в Азію.
Американський газ з'явиться в Європі через два роки. В С Ш А зараз активно будують підприємства для його скраплення, а в Європі термінали для прийомки. Ці два роки доведеться прожити з російським газом.
Сможем ли мы вот выстоять эти два года, вот это является самым, самым большим вопросом.
Сьогодні російський газ найдорожчий в світі. За останні сім років його ціна зросла в десятеро. І відмовитись від цієї суперкоштовної залежності ми повинні були давно. По суті, «Газпром» продає нам товар з супернацінкою.
Цена на газ в Украине на сто двадцать долларов выше, э, чем цена на газ в Европе. Нас загнали в угол.
У нас нет возможности как бы дальше вести, там, скажем, в спокойном режиме переговоры для поиска компромисса. Да, то есть, по сути дела, как бы это такая, такая перманентная или скрытая война.
Цього тижня обміни ударами були найбільш активні. Київ для зміцнення своїх переговорних позицій заявив, угоди з американськими гігантами щодо розробки вітчизняних сланців підписано. Європа зацікавлена в модернізації нашої ге те ес, розпочато конкурс на розробку чорноморських шельфів. До того ж, Київ відмовився від наповнення газосховищ за свій рахунок. Москва ж демонстративно заперечила заяву прем'єра Азарова про прогрес у перегляді газового контракту. І вчергове полякала споживачів в Європі.
Недостатній темп закачування газу в українські сховища ставить під загрозу стабільне забезпечення газом Європи наступної зими.
Україна тепер радить північному монополісту: хочете безперебійного транзиту в Європу, будь ласка, за додаткові гроші закачуйте буферний запас у сховища. До цього «Газпром» і його сателіти фактично контролювали українські сховища і труби за мізерну плату за транзит.
Украина может изменить вообще архитектуру европейского газового рынка. Каким образом? Европа начнет закупать газ не на границе Украины западной, а начнет закупать на западной границе России. И Украина, по сути дела, станет полноправным игроком. «Газпром» это крайне не устраивает.
Якщо українські труби і сховища стануть доступними для всіх, Росія може втратити політичний контроль над Україною. Москва протидіє дуже жорстко. Газпромівське лобі в Євросоюзі активно просуває проекти газопроводів в обхід України. Потужні піар-кампанії проти видобування сланцевого газу припинили його розвідку в Болгарії і поставили під питання в Румунії. Не виключено, що скоро в газетах напишуть, що сланцевий газ може перетворити Донбас на новий Чорнобиль.
Росія розраховує на одне. Вона чекає просто на піку, максимуму ізоляції України, максимум відвернення від України і традиційних партнерів в Європейському Союзі, Сполучених Штатах, з тим, щоб потім е- зробити, так мовити, крок назустріч в притаманній манері.
Утім, найстрашніший ворог енергонезалежності – відсутність всім зрозумілої стратегії. Численні напрацювання вже не раз за ці двадцять років раптом згорталися. Втім, в момент нинішнього загострення стосунків з Росією зацікавлення виявили транснаціональні інвестори, а їх стратегії, гроші і технології здатні серйозно зменшити залежність від газпромівської голки. Станіслав Ясинський, Т С Н Тиждень, один плюс один.